Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її гостинним мешканцям і героїчним захисникам! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Лишається стабільно складною, але контрольованою. Сили оборони утримують займані рубежі. На вивільнених територіях проводять стабілізаційні заходи. Противник намагається утримувати оборону в умовах обмеженої логістики, деморалізації духу військових, проведення заходів евакуації державних установ та керівного складу. Водночас продовжується контрбатарейне протистояння вздовж лінії зіткнення. Ворог наносить вогневе ураження по наших позиціях, застосовує армійську авіацію, реактивні системи залпового вогню, ствольну артилерію і міномети, в тому числі і по прилеглих громадах. Тилові райони продовжують атакувати ракетними ударами з неба, дронами камікадзе, реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією. Після масованих атак по об'єктах критичної інфраструктури майже всієї України ворог знов обстріляв Нікопольський район. Реактивними системами залпового вогню ударив по Червоногригорівській громаді. Поранено троє цивільних осіб. Пошкоджено кілька приватних будинків та господарчих споруд. У відповідь на три рашистських авіаудари гелікоптерами наші зенітники відповіли збиттям ще одного, вже другого за цей бойовий день, ворожого алігатора, та п'ятьма ударами нашої штурмової та армійської авіації по районах зосередження озброєння та техніки, живої сили та систем протиповітряної оборони. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад дві сотні вогневих завдань. Орієнтовні втрати противника за добу дорівнюють сорок сім рашистів, два танки, реактивна система залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, шістнадцять одиниць автобронетехніки та чотири склади з боєприпасами у Первомайському та Бериславському районах. Пошкоджено самохідну крупнокаліберну гаубицю Мста-С та ще три одиниці автобронетехніки. В штормовому Чорному морі шість кораблів ворожого флоту продовжують маневри вздовж узбережжя Криму. На чергуванні два великих десантних кораблі та два ракетоносії з шістнадцятьма ракетами «Калібр» на поготові. Незважаючи на зменшення ракетоносіїв, не час втрачати пильність. Цілком ймовірне застосування ворожої авіації для пуску ракет, масовані удари дронів «Камікадзе», в тому числі по критичній інфраструктурі. Штормове море може приносити міни, тож будьте обережні, дотримуйтесь обмежень воєнного стану щодо відвідування узбережжя, не нехтуйте власною безпекою. За сигналами повітряних тривог дійте чітко і злагоджено. Спроби ворога атакувати інформаційними вкидами сприймайте критично і розбірливо. Не піддавайтеся на провокації, залякування, паніку. Пам'ятайте, що інформація теж зброя гібридної війни. Не поширюйте несанкціоноване, передавайте за компетенцією доцільне. Ми незламні, єдині і ми переможці.